Вітаю, мене звати Наталія Сіліна. Сьогодні на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я я даю відповіді на найпоширеніші питання, які ви задаєте мені в директ. Але насправді це питання, які звучать сьогодні постійно в кабінеті будь-якого лікаря-гінеколога, який стикається, да, зустрічається з жінками, які живуть в умовах війни і не тільки в Україні. З вас лайки, ваша підтримка важлива для розвитку україномовної YouTube-спільноти. Чекаю на ваші коменти. Це також піднімає перегляди в YouTube-спільноті. Ну що ж, переходжу до відповіді на ваше питання. Я думаю, що не тільки я, і мої колеги дуже радіють цим питанням. Не дивлячись на війну, жінки продовжують думати про свою контрацепцію, тобто про захист від незапланованої вагітності, турбуватися про своє здоров'я. Гормональні таблетки, комбінована оральна контрацепція, вона на сьогоднішній день використовується не тільки як метод контрацепції. Дуже часто гінекологи використовують її для лікування синдрому полікістозних яєчників, для лікування акне, для лікування випадіння волосся. Але хочу вам сказати, що будь-які пігулки, неважливо, це комбіновані оральні контрацептиви, чи це полівітаміни для вагітних або там вітаміни для волосся, це є медичний препарат, да? Тобто це є лікувальний препарат. І тому приймати його без певних показів не треба. В більшості випадків, якщо протизаплідні пігулки підібрані правильно, то вони не будуть мати негативних наслідків. Вся ця інформація, яка шириться на форумах жіночих про негативний вплив, так скажемо, да, або форуми дуже часто заповнені інформацію про незадоволеність жінок цим типом пігулок, саме тому, що існує така велика, да, міскомунікація між лікарем і пацієнтом. Тому, знов-таки, коли ви дивитеся в відео, да, Школи жіночого здоров'я, ви отримуєте інформацію, і це початок діалогу з вашим лікарем. Протизаплідні пігулки не використовуються для лікування синдрому полікістозних яєчників або для лікування акне. Ми завжди спочатку ставимо Шукаємо причину, чому виникли акне, який тип полікістозу у жінок. Інколи ми не використовуємо акне ні для лікування СПКЯ, ні для лікування акне. Існують ситуації, коли навпаки протизаплідні пігулки протипоказані, да, жінкам. Є такі, тобто достатньо великий перелік цих протипоказів. Я особисто вважаю, що ця велика, велика така незадоволеність жінок протизаплідними пігулками виникла внаслідок того, що якраз почали використовувати їх не тільки для контрацепції. І в більшості випадків очікування жінок від протизаплідних пігулок не виправдовуються. Протизаплідні пігулки, перший має бути показ, це якщо жінка бажає захистити себе від небажаної, незапланованої вагітності. Все решта ви обговорюєте з лікарем, шукаючи причину виникнення захворювання, і потім вирішуєте, чи можна використовувати їх для лікування акне чи полікістозу, чи ні. Бо інколи це все може дійсно нашкодити, особливо якщо чітко не проговорені задачі та очікування, які хоче жінка отримати внаслідок прийому того чи іншого лікарського засобу. Існує такий доведений цікавий факт. Яйцеклітина у жінки, яка в наступному циклі стане, так скажемо, головно, тобто фолікул, перепрошую, фолікул, який стане головним в наступному менструальному циклі, і він випустить яйцеклітину, яка може бути запліднена, він готується до цього моменту приблизно 3 місяці. Те ж саме відбувається у чоловіків. Приблизно потрібно 3 місяці для того, щоб відбулося повне оновлення сперматозоїдів у чоловіка. Тому вважається, що 3 місяці – це така дуже важливий термін для того, щоб підготувати пару до зачаття. Ці 3 місяці потрібні, це так скажемо, 3 місяці не на обстеження, да, і лікування, це 3 місяці, коли вже ви скомпенсували всі ваші дефіцити, ви відрегулювали вагу, ви відрегулювали фізичне навантаження, да? І вже, да, приймаючи весь необхідний, розроблений з вашим лікарем план дій, да, ви його виконуєте, да, 3 місяці готуєтеся і починаєте жити регулярно статевим життям, да, для того, щоб відбулося зачаття, причому на перше місце ви ставите все ж таки да, комунікацію під час сексуального контакту, тобто займаєтеся сексом задоволення та для комунікації, а не виключно для механічного зачаття.
З одного боку, важливо пам'ятати, що ніхто не має права заборонити жінці робити аборт. З іншого боку, важливо, щоб жінка мала вибір, щоб вона мала знання для того, щоб зробити правильний вибір. Все залежить від того, як в країні організован процес консультування до переривання вагітності та консультування після проведеної процедури та підтримка жінки. Існують жінки, які взагалі для них процедура аборту не несе ніякого емоційного навантаження. Тобто я стикалася в своїй практиці з таким, але більше жінок вони мають дуже такі, вони переживають дуже сильний емоційний досвід, який може потім негативно вплинути навіть на сексуальний контакт з партнером. Тому в першу чергу потрібно провести адекватне консультування перед абортом і надати психологічну адекватну підтримку жінці після аборту. І якщо ми говоримо про наслідки суто статистичні, да, тобто будь-яка медична процедура, вона може мати ускладнення. Аборт може мати ускладнення у вигляді запальних процесів матки, да, і достатньо це розповсюджений стан, коли після аборту виникає хронічний ендометрит, хронічне запалення слизової матки. І це не тільки потім призводить до неможливості імплантації заплідненої яйцеклітини, це може призводити до рясних і болісних менструацій, а також до постійних тягнучих болів внизу живота. Перфорація матки, да, тобто коли під час процедури вакуум з кохлеатором, таким, да, трубкою спеціально відсмоктується плідне яйце, да, і лікар може пошкодити стінку. Це може статися навіть у дуже, да, так скажемо, висококваліфікованого лікаря. Може бути ускладнення і після наркозу. Тобто, да, є жінки, які дуже погано реагують навіть на якісно проведене знеболення. Да? Тобто тут, знов-таки, це індивідуальна реакція жінки на препарати, які їй вводить лікар-анестезіолог. Тому я б розділила би вплив аборту на фізичний вплив, на емоційний вплив. І я б ще хотіла виділити все ж таки такий момент, як гормональний стан. Да? Якщо довелося робити, ну, тобто жінка приймає рішення про проведення аборту, дуже важливо обговорити з жінкою метод контрацепції. Бо якраз дуже часто відбувається така ситуація, що жінка швидко вагітніє повторно, думаючи, що я зараз точно не завагітнюю. І наступає повторна вагітність, яка є знов-таки дуже травматичною, і наступний якраз проведена маніпуляція по видаленню плідного яйця, вона знов-таки підвищує ризики по виникненню запалення та ендометріозу матки. Так от, дуже важливо проговорити про метод контрацепції. І, в принципі, якщо жінка точно не зацікавлена в вагітності, отут якраз призначення протизаплідних пігулок відразу після проведеної процедури є дуже важливою. На жаль, болісні менструації – це дуже розповсюджені скарги серед сучасних жінок і серед дівчаток-підліток. І це не тільки внаслідок воєнних дій, це, в принципі, за рахунок того, що жінка має і дівчинка-підліток має дуже сильний емоційний тиск в суспільстві через різні соціальні стандарти успішності, краси, того, якою має бути успішна жінка, про те, скільки в неї має бути там дітей, який в неї має бути партнер. Для дівчинки-підліток це теж там певний тиск про зовнішній вигляд, про знов-таки наявність там партнера або партнерки. Болісна менструація – це завжди привід проконсультуватися у лікаря і виправити це. Що можна зробити, тобто не нашкоджуючи собі, да, якщо немає там змоги потрапити швидко до лікаря, це приймати нестероїдні протизапальні, наприклад, той же самий ібупрофен. Але дивіться, дівчата, дуже важливо приймати свою вікову дозу. Тобто, не можна дорослій жінці приймати дитячу дозу нестероїдного протизапального засобу. Він просто не подіє. Інколи, якщо дійсно болісна менструація, інколи разово потрібно навіть приймати дозу 800 мг ібупрофену або там 400 мг кожні 8 годин. Але знов-таки це симптоматичне. Існує, наприклад, така причина болісної менструації, як анатомічне розташування матки. Да? Там, до 25% жінок вони мають матку розташовану з нахилом не до лона, а навпаки до прямої кишки. І в такому вигляді, коли матка, да, розташована дозаду, то їй важче скоротитися, да, щоб вигнати всю цю менструальну кров, весь цей ендометрій, що відторгається. Але зазвичай в таких жінок також є болісні відчуття під час сексуального контакту в коліно-локтєвій позі.
Тому, ще раз наголошую, 75% болісних відчуттів під час менструації вони можуть і мають бути скориговані. Окрім, звісно, цих анатомічних, та це з чим дівчинка не народилася, також це не зовсім правдива інформація, що з цим дівчинка народилася. В більшості випадків вона формується внаслідок неправильного розпорядку дня дівчинки. Тобто це коли дівчинка не може своєчасно звільнити сечовий міхур, і сечовий міхур постійно в дитинстві переповнений, да, і заважає нормальному розвитку матки. Взагалі поняття нормальності, воно індивідуальне для кожної з нас. Але найголовніше розуміти, що якщо щось порушує якість вашого життя, то з цим треба працювати. Наше тіло працює таким чином, що кожен сигнал, який воно нам подає про своє неблагополуччя, да, на нього ми маємо реагувати, бо інакше тоді ми, втрачаючи контакт з собою, да, ми порушуємо своє психічне здоров'я. Тобто постійно, не звертаючи уваги на свої потреби, да, ми втрачаємо не просто свій психологічний комфорт, ми взагалі також перестаємо адекватно реагувати і на потреби інших людей. Тобто цей міф, що людина, яка не знає своїх потреб, не реалізує, не дає відклик на потреби свого тіла, вона, да, там, більш емпатична до стану інших людей. Це теж не зовсім так. Бо якраз людина, яка чітко розуміє, що вона потребує, вона тоді чутливіша якраз до дійсних потреб іншої людини. Бо в чому така, скажімо, частіша проблема, яку я бачу в кабінеті в своєму, коли у мене на прийомі там мама і дівчинка-підліток, це в тому, що мама хоче допомогти своїй доньці тим шляхом, яким вона відчуває. Вона не чує дійсних потреб своєї доньки. Так і з любим больовим, да, синдромом, тобто з біллю будь-якої локалізації, потрібно почути своє тіло, да, відгукнутися на цей біль і його прибрати. Стрес, він, в принципі, да, той, що довго тривалий, він негативно впливає на здоров'я як і чоловіка, так і жінки. Але потрібно пам'ятати, що якби людство не адаптувалося до життя під час війни, то в нас би з вами не було, і ми б сьогодні з вами би не говорили про вплив стресу під час війни. Інша справа, що раніше люди більше народжували, да, і втрати, які люди несли під час війни, вони швидше компенсувалися. Тобто зараз в сучасному світі, в цивілізованих країнах, в принципі, менше народжується дітей, і тут дійсно дуже важливо починати дбати про репродуктивне здоров'я нашого, да, покоління, яке підростає. Бажання людини, генетичне запрограмування людини на продовження роду, воно дуже сильне. Єдине, що, звісно, з прогресом медицини ми трішечки цю генетичну програму ослабили, да, тому що ми зараз рятуємо дуже багато дітей, які там не вижили б ще б навіть там 20-30 років тому. Тобто трішечки, ми не трішечки, а так скажемо, ми зовсім відійшли від поняття природнього відбору. Але все ж таки важливо пам'ятати, що яким би стрес не був для людини, да, все рівно наша психіка може адаптуватися і може відновлюватися. Важливо, щоб у кожної людини, да, яка живе в умовах війни, була можливість розділяти свій емоційний стан, тобто розділення емоцій – це один з шляхів відновлення своєї психіки. Також я хочу відмітити той факт, що з одного боку, да, в таких умовах люди втрачають бажання комунікувати, тому що на це немає ресурсу, а з іншого боку, без адекватної комунікації, да, з цього стану не вийти. Тому так, стрес під час війни, звісно, негативно впливає на репродуктивне, там, сексуальне, ментальне здоров'я як чоловіка, так і жінки, а з іншого боку, все залежить від того, як організован побут, тобто повсякденне життя людей, які знаходяться в умовах війни. Отримуйте і надалі цікаву та корисну інформацію для себе, будьте здоровими, бережіть себе. Слава Україні!